Здоровенькі були! Сьогодні я вам розповім, як стабілізувати відео у програмі GyroFlow. Але не тільки дам послідовність, де куди тицькати, але ще й розповім, як воно працює там унутрях. Тому що що може бути краще для результату, ніж розуміння, як воно там працює. Питання ж, чому камера трясеться, залишимо за рамками цього відосу. Да наливайся же ти! Ну а якщо вам цікаво, то поставте лайк та let's go! Розпочнемо ми, звісно, з завантаження самого GyroFlow та відкриємо файл. Якийсь футажик перекинемо сюди. Та ще відкриємо User Manual. Майже уся інформація, що ви тут почуєте, я роздобув тут. То якщо що, то ви знаєте, де читати. А почну я з того, що GyroFlow працює повністю автоматично. Та що ми можемо зробити, то ми можемо поміняти деякі налаштування. Та у GyroFlow є три речі, на які ми можемо вплинути. І перше – це профіль камери. Ось, наприклад, якщо нам гіроскоп каже, що камера ухитнулась десь на три градуси, але ми не розуміємо, ці три градуси то скільки пікселей, наскільки треба погорнути нашу картинку футаж, щоб компенсувати. Та це залежить від кута огляду камери. Якщо він один, то це одна кількість пікселей, якщо інший, то інший. І це все налаштовується у профілі камери. Тому перше, що треба зробити у налаштуваннях, це обрати профіль. Взагалі він має обиратися сам, але де-не-де воно не працює та потрібно мануально його вводити. Ось в мене runcam сам. І ми можемо побачити, що тут є кілька коефіцієнтів, які задають усі ці е, параметри. То при бажанні можна щось зробити, але я, на жаль, не знаю, що тут що означає. Інший параметр то напрямок. Уявіть собі, що це наша камера. То є об'єктив лінза, а то є гіродатчик. Як бачите, якщо нам пощастить, то вони зівпадають у напрямку. Але якщо його приробили десь при куті, або навіть кут зовсім незвичний, То у цьому випадку вже напрямок не буде зівпадати. Та якщо ми будемо трясти камеру, то він буде рапортувати зовсім інші зміни кутов. То це також можна поправити. І третій – це синхронізація. Як ви бачите, файл відео та файл гіроданих – це два різних файли. Та записуються вони також незалежно один від одного. Тому таймінг та скорость, з якою воно записується, може не зівпадати. Ось тут на графіку ви бачите дві хвилі. Одна хвиля більш ярка, то як воно насправді колишеться, а інша то як думає гіродатчик. Та вони не зівпадають. Тому якщо ми наложимо один на друге, то вона почне так от розбігатися. Тому наша перша задача – це подвинути його так, щоб воно зівпадало. Тому і тряхатися воно буде однакове, і все буде компенсувати тоді, як ми і очікуємо. То і є друге налаштування у GyroFlow. Я далі покажу, як це робиться. Що ж, ми трохи зрозуміли теорію, та давайте повернемось до практики. Ось той крок, коли я вибираю о, да, дані камеру, і він починає аналізувати файл. Якщо ми будемо щасливі та удачливі, то воно все зробить за нас автоматично. До речі, якщо ми підемо до User Guide, то ми побачимо, що для деяких камер, таких як GoPro вісім плюс, D J I, Insta, Sony, Blackmagic RAW, синхронізацію робити не треба, тому що вона вже зроблена усередині камери. Але зараз в мене є runcam сам, тому, скоріш за все, синхронізацію мені буде потрібно поправляти. Що ж, подивимось, що тут є. А ми маємо красні та зелені крапки синхронізації. І красні, воно, скоріш за все, обрало невірно. Ми можемо перевірити, як воно там літає, і якщо ми побачимо, що воно все ще трясеться, то, мабуть, треба синхронізацію робити мануально.
Окей. Дивимось. Тут майже гарно, але якщо нас це не влаштовує, то ми що робимо? Правою кнопкою миші тиц і видаляємо усі крапки синхронізації. Тепер треба трішки посунути цей графік. Обичним скролом то зум, з альтом скрол то масштаб. Зараз я трішки помасштабую. Так. І треба знайти крапку, де дрон злітає з землі. З контролом я по скролом двигаю його. Так, ось тут дрон стоїть на місці. Як ви бачите, тут е, графік гіроскопу не зівпадає, знає. Тому ми на цій точці, де ми знаємо, що дрон стоїть і не двигається, правою кнопкою тиц і тиц ось цей пункт меню. І воно виставляє нуль. То є покой. Окей. Це зробили. Тепер знайдемо то, де дрон злітає. Ось. І як ви бачите, дрон починає злітати в одній точці, а гіроскоп думає, що він злітає у іншій точці. Та є різниця, то і є відсутня синхронізація. Тому що ми робимо? Правою кнопкою тиц і автоматично синхронізувати тут. Як бачите, він о, о, м, зробив графік за картинкою, проаналізував картинку і потім подвинув його так, щоб він зівпадав з гіроданими. Ось полоска, яка ярка, то є проаналізовані відеодані, а тускла то гіродані. І ось ми можемо змінити цю синхронізацію та трошки подвинути його. Ось бачите, воно здвигається. Але воно нам треба, повертаємо, щоб воно зівпадало. Окей. Ідемо далі.
Тепер, у нашому випадку орієнтація зівпадає. Але якщо осі не зівпадають, то ось тут можна їх поміняти. Наприклад, великий чи маленька інвертує. І, як бачите, справа красна лінія змінилася. Тепер воно відхилене. І це значить, що у нас тепер X виставили невірно. Так само я можу змінити порядок. Наприклад, зараз я зміню X та Y. Містами поміняю. Ось і на графіки ви бачите, що синхронізація є, але кольори не співпадають. Там, де ось X, він думає, що це і X, не X, а Y. Ось можна включити-виключити чи гіродані, чи обчислене відеозображення. Та якщо ви бачите, що колір не зівпадає, то можна ручками погратися з цими літерами, щоб воно зівпало. Або у точці, де максимальне відхилення, ми можемо запропонувати автоматично йому розібратися. Воно працює доволі повільно. В мене воно працювало десь декілька хвилин, але потім воно знайшло. Ось бачимо, тепер воно знову зівпадає, що і треба було отримати. До речі, тут зліва ще є декілька е, налаштувань. Ось ці цифри, на жаль, я не дуже розумію, що це є. Мабуть, це якісь кути відхили, але якщо ви знаєте, то, будь ласка, напишіть у коментарях. До речі, вибачте за мою українську, я ще не дуже гарно це озвучив, та то є дубляж першого ролика, тому де-не-де воно може не зівпадати. А поки що ми йдемо, та треба зробити ще декілька точок синхронізації. Знайдемо місце, де графік дуже відхиляється, і поставимо синхронізацію тут.
Так. Десь, десь, десь. Мабуть, здесь. Окей, він трішки досинхронізував. Поставимо ще одну. Окей. Тепер ви бачите, що цифри синхронізації не однакові. Та можна побачити, що вони змінюються де-не-де лінійно. Давайте ще одну крапку синхронізації поставимо. Ось у нас є чотири крапки, та воно змінює синхронізацію десь плюс п'ятдесят на одну крапку. То є очікувано. Це просто значить, що скорость е, відео не зівпадає зі скоростю записі е, гіроданих. І це вже ми налаштували. Що ж, давайте подивимось, як воно його синхронізує. Ось ви бачите, що відео синхрониз... стабілізоване, але воно дуже пригає за рамками нашого квадратику. Та це ми можемо налаштовувати. Ми можемо поставити більше поле, щоб не тіряти дані. Але, як ви бачите, воно трішки виходить за рамки кадру. І воно красними штрихами тут на графіці показує, де воно виходить за рамки. Також є така опція, як Zoom. Давайте я вам покажу. По дефолту воно увімкнено, є так називаємий автозум. Ось, дивіться, знайдемо крапку, де ми сіли. Так. Ось, приземлились, все, дрон не стоїть на місці, але ми бачимо, що зум змінюється. Це автоматичний зум. І ось я вам зараз покажу. У місцях, де е, дрон трясе максимально, е, є кроп максимальний. Ось бачите, тут багато місця зверху, знизу. А у місцях, де дрон дуже стабільний, Кропу менше, то, як ви бачите, кроп змінюється, то і є динамічний зум. І воно само його міняє. Та коли ми літаємо, зміна зуму, вона не дуже бачиться, то ми можемо так і залишити. Але якщо настають моменти, коли ви бачите, що зум дійсно є, та ви хочете то виправити, то можна це змінити. Ось поставити статичний зум. І він завжди буде таким. Але ми будемо теряти більше інформації. Тому можна зараз змінити Field of View та знайти якусь золоту середину, щоб не теряти інформацію та максимально великий огляд отримати. Так, десь так. Також є налаштування гладкость, чи як воно, smooth. Якщо ми його зробимо більше, то вон, він буде більш плавно літати, але він буде вирізати більш кадру. Та ми можемо налаштувати на довгих та на коротких періодах. І воно все міняє кут огляду та кроп. Тому можна змінювати осі всі три параметри та знайти якийсь варіант, який для цього футажу буде більш оптимальний. Мабуть, це і все. Є ще корект Rolling Shutter, але, на жаль, я не знаю, що він робить. Якщо ви знаєте, будь ласка, напишіть у коментарях. Ну і останнє. Це можна зробити експорт. Та ми отримаємо наш футаж. Тому гарних вам футажей, гарних вам польотів, ні дощу, ні вітру.